Всіх вітаю! 25 вересня сьогодні. Давайте трошечки відволічемось від цих новин. А новини дійсно якісь просто жахливі, чесно. Давайте зроблю загальний розклад для вас на таке питання. Що пішло з вашого життя та що прийде? Поки я буду розкладати по варіантам, їх буде 4, ви обирайте свій. На цій колоді ми подивимося, що пішло з вашого життя. Пішло або піде, або ось-ось і все. Що пішло з вашого життя? Загальний розклад на 4 варіанти. Що пішло з вашого життя? Що пішло? Перший, другий, третій, четвертий. І на цій колоді ми запитаємо, а що ж прийде? Що прийде в ваше життя після того, як оце пішло? Що прийде в ваше життя? Загальний розклад на 4 варіанти. Що прийде в ваше життя? Що прийде? Перший, другий, третій, четвертий. Дивимося перший варіант. Ну, обрали свій варіант. Дивимося перший, що пішло? Що пішло? Що прийде? Правосуддя. Дивіться, з вашого життя пішло п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це по цій колоді чітко, це якісь сварки в родині, нерозуміння з батьками, з дітьми, з чоловіком. І взагалі важкий емоційний стан. Оце повинно від вас піти, або вже пішло, або давайте його прибирайте. Чим швидше, тим краще. А що прийде? Прийде правосуддя, баланс, це кармічний аркан, це, знаєте, щось таке, відчуття справедливості, відчуття того, що повинно було статися. Ось ви самі себе витягнете із цього дуже важкого емоційного стану і якось його зможете збалансувати. У вас проблема в цьому. Просто важкий емоційний стан. Ви повинні оце залишити, а правосуддя, баланс, справедливість, воно прийде. Так, другий варіант. Що пішло з вашого життя? 10 кубків. А що прийде? А тут навпаки диявол. Дивіться, другий варіант. Ви можете втратити свою родину, свою сім'ю, дитину, дітей, жінку, чоловіка, батьків. Втратити, я маю на увазі, Вони з вами перестануть спілкуватися. А із-за чого? Із-за оцього диявола. Диявол – це залежність. Це залежність. Це може бути алкоголь, це може бути якісь інші речовини, це може бути ігроманія і так далі. Залежність, важкий характер, злість. І взагалі щось всередині вас робить досить агресивним, злим. І це відштовхує від вас вашу родину. Ось задумайтесь над цим. Третій варіант. Що пішло з вашого життя? 10 мечів. Закінчується на етапі закінчення якась дуже важка і болісна ситуація у вашому житті. Що прийде? А прийде імператриця. Дивіться, імператриця – це, по-перше, карта вагітності, це карта жінки, жіноча енергія, це карта землі, це карта родючості, це карта сім'ї, дому, благополуччя в родині, це карта, взагалі імператриця найкраща карта в колоді. Тобто ви позбавитесь, повинна піти від вас якась дуже важка, завершитись складна ситуація в житті, надважка, надболюча. Або ж якась людина піде з вашого життя, теж таке може бути. А чекає на вас навпаки благополуччя, родина, сім'я, наповненість, діти, вагітність, якщо плануєте. І четвертий варіант, що пішло з вашого життя. А що прийде? Імператор. Перемога. Перемога, імператор. Ну, ось цікаво, перемога, що це пішло, що тут саме мається на увазі. Імператор то якийсь чоловік чекає на вас. Зараз тут у мене все розсипається. Ну-ка. Ось. Так, четвертий варіант. Що пішло з вашого життя? Перемога. Тобто ви не можете здобути перемогу, або ви вважаєте, що ви десь прокололися. Або ж ви втрачаєте, знаєте, що тут може бути? Втрата надії на те, що ви зустрінете чоловіка. Ось. Як втрачаєте надію. Не втрачайте, ви зустрінете, ось. Падає імператор. Шість жезлів. Це що? Що пішло з вашого життя? Четвертий варіант. Це що? Да, повішений. Тобто ви дійсно вважаєте, що вдача, доля вам більше не посміхнеться, що вас чекає, знаєте, як одиночество і все таке в цьому плані. Але ні, все одно майте надію, віру, ось падає чоловік, якщо ви хочете його зустріти.
Да, дивіться, двійка кубків, зустріч, знайомство, кохання, нові відчуття, відносини і досить гарні по цій карті. Ось такий розклад вийшов. Бережіть себе та всім тихого дня.